Навіть найдосвідченіший фокусник не може бути одночасно в кількох містах, а тим паче в кількох музеях. Втім, нам, киянам, саме таку нагоду представили реставратори Національного науково-дослідного реставраційного центру України, що його очолює нині Світлана Гордієва. Відкривається виставка саме богородичними іконами з національних музеїв різних міст України, іконами рідкісними із мистецького і з духовного погляду. Вони й досі зберігають отой чистий промінь Господньої любові, що його посилає нам першотворець світів, коли зосереджено зупиняємось перед таїною тонкого світу, прагнучи крізь ікону, мов крізь вікно, зазирнути очима серця у таїну існування Всесвіту. Реставратори, працюючи з високохудожніми, а часто і творами, що позначені саме духовністю майстра, повертають у реальне земне життя скарби неоціненні. У залах Київського музею російського мистецтва представлено фотографії поетапного відновлення шедеврів, які могли загинути. І дивуєшся майстерності художників-реаніматорів і згадуєш, як Ісус Христос оживив Лазаря, коли вже тіло розклалося і навіть пахло. Сьогодні, завдяки їм, кияни можуть бачити не тільки живопис європейських знаменитих художників, а й вишукані твори художників Японії, Китаю, навіть давньоєгипетське віко труни, і осягти скороминущість наших побутових проблем. І ось так серед цих шедеврів наче стікає з людини суетність, як весняний дощ, і лишається на серці чистота і мудра високість. Це тільки дещиця із величезної експозиції, доступної нині завдяки подвижникам від мистецтва.